25 січня о 15 годині гість відеочату на порталі INTV Андрій Павловський. Політик, депутат Верховної Ради України від БЮТ «Батьківщина», 47 років, киянин, Київський політехнічний інститут, кандидат наук, доцент. Закінчив також Національну академію державного управління при президентові України, магістр державного управління. Працював інженером на заводі «Арсенал», викладачем КПІ. 2001-го вступив до лав «Батьківщини», до 2010-го заступник голови Київської міської організації «Батьківщина». Член Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та праці, автор майже 80 законопроєктів переважно соціальної тематики та 104 депутатських запитів, 46 з яких адресовані Генеральному прокурору України. 1 січня на Майдані Незалежності на будівлі консерваторії Стелі Незалежності з'явився лазерний напис «Юлій волю». Після цього працівники міліції увірвалися в номер готелю «Козацький», де разом з друзями відзначав свято Андрій Павловський. Міліціонери вибили двері, вирвали з розетки всі електроприлади. Нещодавно за статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України «Групове хуліганство» проти керівника Шевченківської парторганізації «Батьківщини» Києва Павла Ониськова і депутата Павловського порушено кримінальну справу. Андрій Павловський – активний блогер, користувач соціальних мереж із записів на сайті LBUA з приводу об'єднання опозиції у День Соборності. Багато хто розчарований помаранчевими діями та владними помилками, але попри песимізм, бурчання, ми не скиглимо. Ми розуміємо, що лише об'єднавшись, зможемо скинути цю кримінальну владу. Але перед тим нам потрібно перемогти наших найголовніших ворогів, найзапекліших, найнебезпечніших. Це сумнів, побоювання, страх, бездіяльність.